Місяць активно вдома користуєтесь біоматом. Так, розкажіть, будь ласка, чому вирішили прийняти ось таке рішення стосовно покупки?
Так, так. Я вже говорив, у мене є питання із е, варикозом, друга стадія варикозу, і как би треба що-то двигатись вперед.
А операцію пропонували вам уже?
Так, звичайно.
Сказали йти на операцію.
Да, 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 да.
Ну, сильний у вас варикоз.
Ну, друга стадія.
Я бачила, да, да.
Друга стадія, да. Ну, как би, да, то я как би, щоб не йти на операцію, треба спробувати щось замінити цим, цим питанням.
Альтернативу, да?
Да, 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 альтернатива.
А не шкода грошей? Все-таки у вас є вдома що ще? Накидка, да?
Да, да, да.
Зараз йде е, війна. Чи не шкода витрачати і е, інвестувати зараз здоров'я?
Ну, я думаю, що напевно, що ні, бо тому що це вкладаєш е, в себе, в першу чергу. Е, Друге, користується моя родина повністю. Що накидкою, що біоматом.
А, ага. А от розкажіть, будь ласка, детально, хто вдома користується і як, крім вас.
Я рахую. Дружина користується, дочка користується. Дочка любить мене накидку. Це на її, да.
Да? Любить тепло.
Да, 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 полежати. Частенько ми робимо інгаляції, бо тому що зараз така погода неважна, а у нас є немножко із носиком питання.
Угу.
Ну, как би так.
І з вами займається на біоматі, чи ні?
Да, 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 да.
Да?
Хоча б раз у день, ну, по-любому, да, займаємося, да.
Молодець. Скільки їй років?
Вісім.
Вісім. І це з вами кожен день займається?
Да. Да, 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 кожен день.
Ну, ви і приклад для неї, тому що ви займаєтесь, ви показуєте.
Ну, вона така молодець, вона мене терпляча.
Да?
<laughs> Да.
А от скажіть, будь ласка, більш детально, як ви вже займаєтесь на біоматі, які вже методики ви спробували?
Ну, я з утра і ввечері це мене по-любому я хожу. Це в мене є. Ну і кожен вечір міостимуляція.
Ну, давайте так, ви на температурі які? Ви босічком ходите, правильно? На які температурі?
Да, да.
Там є п'ятдесят, шістдесят і сімдесят. На які температурі?
Зазвичай шістдесят.
шістдесят.
Мені достатньо сімдесят, це вже гаряче.
Угу. Це ви дванадцять хвилин крокуєте, так?
дванадцять шістнадцять, в залежності від того. Я чувствую по ногах, якщо йде жження в ногах, я схожу і чувствую таке приятне тепло.
Угу.
Тоді я чувствую, що я своє відходив.
Так, супер. А міостимуляцію куди застосовуєте?
Ну, в основному, я ж говорю, у мене от на голень і спина.
Угу.
Якщо да, да, лягаю на спину, теж чудово.
І на спину. А от які враження на, на спину у вас? Чим е, вам подобається на спину?
Воно розслабляє, розслабляє, да, мишці. Спочатку йде тоні, тонізування мишців, а потім такий <laughs> приятний, да, масаж, як будто того зробив.
Угу. Розслаблюючий, да? Супер. А от скажіть, а, така от рекомендація, де взяти гроші? Може знайти когось? Банк ограбити, да?
Заробить, в першу чергу. <laughs> Так.
Заробити. Але так, як ви правильно кажете, проінвестувавши в себе, ви зможете і нормально працювати далі.
Да, да, звичайно, звичайно.
Так?
Да.
А чи були в сім'ї хтось проти покупки? Чи вам щось говорили?
Ну, завжди буде хтось проти, но как бы, якщо тако зложити плюси і мінуси, то как бы Якщо зараз не купимо, то за- завтра буде хуже.
Да. І наслідки не зрозуміли, да?
Ну, за що ж ми договоримо?
А от е, що від себе можете порекомендувати людям от з таким самими проблемами, як у вас, спиною, з варикозом? Чому от необхідно дійсно вкласти е, зараз здоров'я, не йти на операції?
Ну, потім буде просто дорожче. Самі ж розумієте, що на даний момент ми починаємо із е, що? З таблеток. Таблетки, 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 а потім хоба і операція.
Все одно приходимо.
Звісно, воно по-іншому не буде.
А от навіть і після операції не вирішується питання.
Так, так.
І повертається знову.
Да.
Так? Ви е, щасливі, що купили продукцію? Не жалієте?
Да, я, я задоволений, да, вона в мене є, я нею користуюся і задоволений.
Клас, я вам дуже дякую. Давайте поаплодуємо. Клас, супер і... Все, зупиняй.